Вітаю! Ще одна кавомашинка гарна, Мелітта Баріста з Німеччини від власника, який її знову не зрозумів. То покупка кавомашини в Німеччині — це завжди лотерея. А коли ви берете кавомашинку і людина пише, що з нею щось то там не то, щось не працює, може бути дуже багато варіантів. Я стикаюсь з різним. І ця машинка гарна виявилась. І пощастило її теперішньому власнику, бо людина придбала в мене цю кавомашину з авансом. Це гарний вчинок. Я обираю кавомашини на свій смак, дивлюся, які я купую, і плюс-мінус розумію. Звісно, попадаються різні варіанти, і моя справа довести їх до гарного стану. Але буває гарна кавомашина, яку до гарного стану легко доводитись, а буває погана. І в нас погана в гарному стані — це зовсім не те ж саме, що гарна, майже нова кавомашина в гарному стані, яку не зрозумів її минулий власник. Тож супер, пощастило теперішньому власнику цієї кавомашинки, бо реально це у нас 22 рік, 2,5 тисячі чашок, і вона в принципі нова. Отак, так буває. Радий, що такі гарнюні попадаються і досить часто. Звісно, не дешеве задоволення. 23 тисячі ціна цієї гарнюні. При тому нова коштує значно більше. Тут дивіться, таке діло. Класна кавоварочка. Ну, як на мене, і ціна гарна. Ясно. Дякую, до побачення.